Слово Боже каже: Царство Боже зусиллям береться. Але якщо думаєш, мене на гріх тягне, а мене на блуд і до мамони тягне, або мене чорти розводять, то знай, що це шлях до прокляття. Розіпни тіло з Христом. Тепер не ти живеш, ти вже пожив для себе. Дай тепер пожити Ісусу Христу, нехай Він живе в тобі. Тобто ти свідомо робиш вибір у бік Бога, а не диявола. Ти обираєш життя за духом, а не за тілом. Це і є нести свій хрест і бути розіп'ятим з Христом. І звідки ж ми отримуємо цю силу жити за духом? Виявляється, коли нам проповідували істинну віру в Христа, і ми прийняли її, коли ми пішли за Христом і Євангелієм, тоді в нашому житті відбулася найголовніша подія – ми отримали Духа Святого. Адже саме для цього Ісус і прийшов на землю – хрестити всіх Святим Духом і вогнем. Тому апостол каже нам: одне тільки хочу знати від вас, чи ділами закону ви прийняли Духа, чи через навчання у вірі? Невже ви такі нерозумні, що, почавши духом, закінчуєте тепер плоттю?